Привіт! Мене звати Ірина Устенко, я тета-експерт, інструктор тета-хілінгу, і сьогодні я хочу дати свій зворотній зв'язок на наставництво із Наталією Шнайдер, яке у мене було рівно рік тому і завершилось десь приблизно в цей час. І зараз я можу сповна оцінити ті зміни, які відбулися, тому що наставництво, як на мене, розкривається теж з часом, тому що спочатку ми формуємо свій внутрішній стан, тобто ми садимо зернятко, яке має прорости, тобто потрібен час, щоб це зернятко виросло у красивий плід. І зараз вже пройшов рік, і я можу розповісти про ті зміни і результати на матерії, які відбулися зі мною. Тому що про свій стан я взагалі можу розповідати дуже довго, тому що я йшла з певним дуже таким багажем важких емоцій, відчуттів. Це в наставництві миттєво трансформувалося, а в матерії це проросло наступним чином. Отже, перш за все, я собі тут виписала так, щоб було чітко. Я почала заявляти про себе впевнено, як про тета-експерта. Ще рік тому для мене це було складно. Друге, мене <laughs> звільнили з роботи. Тобто, насправді, спочатку це здавалося як трагедією, що як так сталося, мене звільнили, що мені робити далі. Це підняло дуже багато страхів, страх залишитись без грошей був один з них. І я так вдячна Наталі, що вона тоді просто дозволила мені зробити свій самостійний вибір і формувала в мені оцей стан дорослого і відповідальності за своє життя. І я тоді зробила цей вибір, я продовжила наше наставництво, і я пішла з найму, і це стало неймовірним кроком до створення нової реальності, до нового рівня проявленості себе. Ну і справді це мене привело в моє призначення. Стати зараз тета-інструктором – це теж одне з досягнень, я вважаю, як результат від наставництва з Наталією Шнайдер. Далі я запустила своє наставництво і одразу, коли тільки ввійшла в наставництво до Наталі, декілька сесій, я запустила своє наставництво і продала 4 наставництва на той час по вартості $1000. Тобто мені наставництво з Наталією повністю окупилось, якщо ми так говоримо, так? Далі я, тобто вийшла на дохід більший, аніж я отримувала, будучи в IT-компанії, тому що працювала я в IT. Далі я полетіла на Балі, тобто, уявіть, 10 років в мене була мрія, яка не проявлялась в моєму просторі по певних причинах, ну, по причині неготовності, так? А тут проявилася мрія, я полетіла на Балі, склались ідеально всі обставини, і на 2 місяці я просто Потрапила в рай, в насолоду, в дуже глибокі трансформації, звісно, я проходила там. Ну, а я проживала в найкращих готелях, в найкращих місцях, я відвідувала самі топові спа, ресторани і так далі. Ні в чому собі не відмовляла, навпаки, тільки збільшувала свою грошову ємкість. Далі я за цей рік подорожувала дуже багато. Також була на Сейшелах, ну і ще 7 інших країн, які просто раніше мені здавалося, що це недоступно мені в плані фінансів. Зараз це мені стало доступним, я також пройшла навчання, які мені теж колись були недоступні. Це і курс інтуїтивної анатомії, це і курс плани буття, і в Хорватії, так, жила там в найкращих теж місцях. Це дуже круто. Далі це я вже сказала, що я розширила свою дозвільну систему, я зараз відчуваю, це дві різні людини, я рік тому і зараз навіть у своєму мисленні. Тобто тоді мені більше було ці, знаєте, моменти, що це дорого, це там недоступно для мене, ще щось. А зараз я розумію, що нема такого слова, як дорого для мене, є просто розуміння, що якщо я це вибираю, воно в моєму житті буде. І це все теж, я вважаю, завдяки такій колаборації, цьому наставництву з Наталею. Далі я казала про відчуття. В моїх відчуттях за час цього наставництва це те, що я відчула легкість, я відчула довіру до того всього, що відбувається зі мною, і відпустила контроль, тому що я була ще типом. І я от коли відпустила цей контроль, зрозуміла, боже, я вільна, <laughs> я вільна. І це теж той стан, який насправді дуже цінний. За час наставництва я його укріпила. А далі в мене ставалось мільйон див, просто мільйон див, я тільки встигала їх фіксувати, знаєте, записувати ці дива, і до сих пір я фіксую собі дива, тому що і даю це завдання також своїм людям, які знаходяться в мене в наставництві, тому що я так відмітила, що реально моє життя стало більш схожим на якусь казку, тому що я помічаю ці прекрасні моменти, що зі мною відбуваються, які я створюю. Ну і за час наставництва з Наталією у мене сформувався дуже круто навик миттєвих маніфестацій. Тобто зараз я той експерт, <laughs> той тета-практик, інструктор, в полі якого миттєво відбуваються дива. І це просто фантастика, і для себе ці дива просто маніфестую дуже швидко, і для клієнтів, тож, це вау. І я відчула, що це теж відбулося завдяки потужному полю Наталі, і я за це дуже вдячна.
Ось тому такий в мене зворотній зв'язок, вже пройшов рік, і ви маєте можливість самі побачити цей масштаб, що відбулося. Наталія, безмежно тобі вдячна за нашу співпрацю, за нашу взаємодію, за те, що ти просто є, ділишся дуже щедро і дуже радію. Я радію своєму вибору, що й одного разу я не піддалася на ці сумніви і пішла далі. Обіймаю. <laughs>